Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, до кого прирівняти рід цей? Він подібний до дитят, що сидять на майданах та кличуть до інших, кажучи: грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали ми вам жалобно, та ви не били себе в груди. Прийшов, бо був Іван, що не їв і не пив, і вони кажуть, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть, оцей чоловік ненажера й п'яниця, приятель митарів і грішників, і виправдались мудрість власними ділами. І тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаяли.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.